Я не розумію, чому від нас приховують цей готель. Тут майже немає українців, а місце просто райське. Сьогодні покажу вам його детально і в кінці скажу, чи можу я його сміливо рекомендувати. Дивися до кінця, буде цікаво.
Ну, це просто якесь задоволення прогулюватись по таким гарним і зеленим вуличкам. Кругом якісь пальми, якісь дерева, квіти. Ну, просто краса. І дуже-дуже багато кипарисів. Ось так спускаємося з нашого корпусу до пляжу. Ось там уже навіть видно трішечки моречко. Дуже-дуже гарний вид. До речі, мені дуже подобається ось ця ідея, коли на даху ростуть ось такі квіти. Дуже гарно виглядає. Так, ну що ж, роблю відео далі. Спускаємось ми по ось таких сходах. В принципі, майже вся територія готелю. Вверх-вниз по сходах, але тут курсують машинки, пізніше ще засніму, покажу. Тому, в принципі, якщо не бажаєте ходити пішком, це може навіть не відчуватися, тому що можна скористатися цими машинками. Просто подивіться, яка краса, а які види, яка зелень. Просто вау. Надзвичайно гарний зелений готель. Так, продовжуємо спускатись далі до нашого пляжу. Так, тут у нас відкривається вид на басейн. Він знаходиться нібито як на другому поверсі. Але ми тут, чесно кажучи, ні разу і не зупинялись. Зазвичай відпочиваємо саме на пляжі. Ось такий вид. Зараз зроблю трішечки ближче. Дуже гарні види навколо. Там, до речі, є ось така табличка, де завжди написана актуальна температура повітря, температура води, моря, басейну. Тому вся інформація завжди є. Так, я прямою спускаюся до пляжу. Тут є ще така величенька зелена зона, де також можна відпочити на лежаках. Зараз ми з вами туди дійдемо і я вам все покажу. Ось, до речі, ці електрокари, які курсують по території, з допомогою яких можна добратися до головного ресторану або ж до рецепції. І тут одразу маленький мінус. Ви чуєте цей звук? І він, якщо чесно, трошечки заважає зранку та ввечері, коли ти вже відпочиваєш. Коли вони здають назад, вони дуже сильно піщать, і це прям чути, ну, прям в номерах відчувається. І ось вона, ця зелена зона, про яку я розповідала. Тут також є лежаки. Також тут проходить активна анімація, різні фітнес, ігри, дартс. З іншого боку, у нас така кав'ярня, де можна теж почилити, попити кави, з'їсти морозиво. Так, йдемо далі.
Ось такі невеличкі дитячі гірки. Я йду за рушничком. Ще така зона для діточок. Ось у нас тут розписана шоу-програма. Ну, насправді нічого особливого. Кому цікаво, можете зробити скріншот і розглядіти більш детальніше. Ось я вже буквально на пляжі. Ось там, нагадую, наша зелена зона, рушники. А зверху виходить ось там басейн над дайвінг-центром. І ось такий пляж. Він розділений на три зони, що, в принципі, дуже зручно. Ось ця зона на пісочку, вона нам особисто подобається найбільше, бо тут найзручніший захід в море. Зараз початок травня, і, як бачите, вже одинадцята година дня, і, в принципі, шезлонгів вистачає, навіть є з чого обрати. Але я думаю, що улітку ситуація може бути трішки іншою. Так, ось пляж в ту сторону, там є ось такий нібито як пірс дерев'яний. Сам пляж, зараз підійдемо до водички. Водичка просто кришталево чиста. Сподіваюся, вам видно. Так, ось наш пляж. І з іншої сторони також є ось такий пірс, де можна відпочивати на шезлонгах. Ну, коктейлі тут роблять просто якісь неймовірні, причому на імпортному алкоголі. Тож, хто тут справжній поціновувач хороших напоїв, це місце буде для вас. Ну що ж, ми відправляємось на машинці. Уху! Під гірочку. Там у нас ось такий вид. Просто якийсь нереальний. Поїздка триває десь <laughs> секунд двадцять-тридцять, але все одно вона кайфова, да? Проїжджаєш повз ліс. Територія готеля досить невеличка, але дуже просто зелена.
Яка як воно стабілізує.
Угу.
Це що, задоволення, да?
Угу. А ще хочу сказати, що дуже гарний аромат. Ці кіпариси, вони ну просто нереально пахнуть. Все, от ми вже і приїхали до ресторану. Це одна із терас ресторану. Так, також є ось така тераса з дахом. Ще буквально декілька метрів потрібно пройтися від такої зупиночки з електрокару до ресторанчику. Але то вже дрібниці.
Хотіла показати вам швидесенько терасу. Ось така відкрита тераса під відкритим небом. І зацініть весь кайф. Ви сидите прямо нібито у лісі. Також є ще дві, аж цілих дві тераси. Ось такі з дахом, закриті від сонечка, можливо, від якщо дощик буває, там якась погана погода, теж це супер. Одна для тих, хто палить, інша для е, некурящих, як то кажуть. Так, і показую вам далі, що у нас сьогодні на обід. Ми зробимо такий швидесенький огляд. Звісно, різноманітні овочі, оливки, теж дуже багато різних салатів зелені. Тут у нас сухофрукти, горішки, теж різноманітні закуски. Вибір просто величезний, справді. Пройдемось по гарячих стравах. Там у нас ще є стієчка з солоденьким, з фруктами. Так, біф, рис, якесь м'ясо, овочі. Це картопелька з соусом, рибка. У нас там м'яско, тушені овочі, ще якісь соте, м'ясні кульки, капуста, ще один вид капусти тушеної, ще один вид м'яса і щось таке в соусі, біф в соусі. Тут також є дієтичний куточок, тут будуть не солоні, не перчені дієтичні страви, масло. І ще один куточок. Тут у нас завжди є картопелька фрі, завжди якісь як нагетси, цибулеве кільця, паста різноманітна. І сьогодні у нас тут була, до речі, риба, зараз її забрала, мабуть, будуть докладати. Якесь м'ясо з гриля, грильовані овочі і була рибка-гриль також. Загалом їдальня невеличка, компактна, але це, можливо, навіть і плюс, тому що не потрібно багато ходити, намотувати багато кругів, як то кажуть, все компактно, досить зручно. У нас сьогодні навіть накрили вечерю на вулиці, ось так це виглядає. Це тільки маленька частинка, але виглядає дуже так цікаво. Суп, плов, щось там ще готують. І ще один ряд. Sorry.
Ja, nur ein bisschen Fleisch. Nur ein bisschen Fleisch.
Так, ще біля готелю є ось такий міні-бодрум, своя територія, зроблена під Бодрум, але в міні-версії. Виглядає, як бачите, дуже гарно, дуже цікаво. Тут є багато різних магазинчиків. І ця дорога веде до головної сцени, де відбувається вечірня шоу-програма. І взагалі прикольно тут прогулятись. Також є ресторани а-ля карт, магазинчики. Атмосфера просто заворожує. Дуже гарно. Я не розумію, чому тут так постійно мало людей. Не знаю, можливо, ще просто тільки початок сезону, але атмосферка дійсно крута. І зараз ми заходимо до ресторану а-ля карт. До речі, якщо ви відвідуєте цей готель більше п'яти днів, то у вас буде безкоштовний візит в а-ля карт ресторан. Ми в ньому теж вже були, нам, в принципі, сподобалось. Також ось це ресторан а-ля карт іде, і за ним ідуть дві сцени, де проходять вечірні шоу-програми. Також тут є бар свій, де роблять дуже класні коктейльчики. Тож обов'язково рекомендую сюди завітати. Поки що як таких шоу-програм класних не було, зазвичай це просто музика, діджей, але з початку червня тут уже будуть навіть запрошені артисти та якісь шоу-програми. І отак, до речі, виглядає ресторан а-ля карт.
На цьому барі готують ексклюзивні і надзвичайно смачні коктейлі. І дуже багато варіантів саме з перчиком. Я в прямому сенсі, вони дуже пікантні, дуже гостренькі. Тому будьте обережні, але вони класні. До речі, готують всі коктейлі з класного імпортного алкоголю. І покажу атмосферу наших посиденьок в а-ля карт ресторані. Це було надзвичайно смачно, нам дуже сподобалося. А після ми перейшли на цей барчик і, як бачите, замовили по коктейлю.
Вийшли сьогодні трішки раніше на пляжик. До речі, зараз всього-навсього вісім тридцять. І хочу показати, наскільки пусто виглядає пляж. Подивіться навколо. Це з однієї сторони бар повністю пустий. Ось так виглядає пляж. Ну, ця природа, ця водичка взагалі якась просто казка. І, як бачите, пляжик повністю пустий. Проте я не думаю, що буде саме так, коли почнеться високий сезон.
Ось такий у нас вхід, захід у море. Трішки є камінці, але все одно, в принципі, буквально метр півтора і починається пісочок. Тому заходити в море, в принципі, досить комфортно. Водичка максимально прозора, навіть коли хвилі. Але зазвичай нам пощастило і, в принципі, хвиль навіть не було. До речі, одна із терас основного ресторану. Ось так вона виглядає, все це в зелені. Ми зараз знаходимося біля рецепції. Тут, тут теж є такий зал, щоб посидіти на відкритому повітрі. І ось так виглядає лобі-бар нашого готелю. Скажу, що столиків тут зовсім небагато. Ось так. І всі вони зазвичай зайняті. В цьому є великий мінус, тому що ми, наприклад, сьогодні будемо їхати назад, повертатися, і нам просто нема де присісти, окрім як на таких місцях на барі. Ну, взагалі некомфортно і незручно.